13 тонн космічного сала від початку повномасштабної війни приготували для військових у Луцькому ліцеї № 1. У перші дні війни ми зібралися для приготування поживного продукту, щоб допомогти військовим. Уже майже рік працюємо щосуботи, розповіла вчителька початкових класів Олена Кічук. За день переробляють у середньому 150 кілограмів.
Ми розпочинали цю роботу ще в 2014 році. Така прийшла ідея пакувати в упаковки, з яких легко буде діставати цей продукт на передовій. І виникла ідея саме з пакетів це робити, щоб відрізати куточок, витиснути на хліб.
Про назву «Космічне сало» дізналися від волонтерів, говорить Олена Кічук.
Одного дня приїхали волонтери і кажуть, що хотіли би взяти вашого космічного сала. Ми здивувалися і з'ясували, що наше сало називають космічним, мабуть, через упаковку, так як ніби космонавтам дають такі пайки з собою.
У шкільній їдальні сало нарізають та фасують. Ще один процес – перекручування – відбувається у шкільній майстерні. Рецепт, каже вчителька і волонтерка Ольга Вдовиченко, називається «На око».
Жменьку солі, жменьку перчику, шарами салко, яке дівчата нарізали, і перекручуємо чесничок, кладемо збоку і теж на око. Мусимо якісний продукт відправити нашим хлопцям. Того, що у нас у багатьох служать чоловіки, діти.
Спочатку сало приносили із дому, говорить Олена Кічук. Нині ж волонтерки на сало та часник оголошують збір коштів. Приправами допомагають доброчинці. Також благодійники надали у користування м'ясорубку та холодильну камеру. Упакування роблять на одному із підприємств Луцького району. Дизайн та бренд розробила вчителька інформатики. Долучаються й школярі. Малюють для воїнів малюнки, розповіла вчителька Наталія Ващук.
Діти дуже долучаються до допомоги, наскільки вони можуть це зробити. Зокрема, мої дуже люблять малювати малюнки воїнам і навіть пишуть картини. Зокрема, от Таня Лук'янова намалювала картину з побажанням навіть воїнові.
Олена Скольбушевська, мама учня ліцею, каже, робота знайдеться для усіх, хто захоче бути корисним. Уже півроку щосуботи вона у шкільній їдальні, аби допомогти українським військовим.
Мене прийняли в цю дружню родину, в цей колектив. У мене теж багато родичів воюють на сході, тому я неодноразово допомагала, відправляла це наше сало. Наше сало – це величезна сила.
Один чоловік у колективі волонтерок – заступник директора із господарської роботи Петро Махновець.
Я допомагаю там з електричною частиною, є м'ясорубка, її зібрати, скласти, поточити ножі, віднести сало, допомогти, винести, погрузити Ну, таке, що можу допомагати, значить ми допомагаємо всі разом.
Космічне сало від Луцького ліцею № 1 побувало вже в усіх куточках фронту, розповіла Олена Кічук. Замовлення передають волонтери, які відвозять поживний продукт військовим та цивільним. У холі ліцею стенд із подяками та фотозвітами. Волонтерки кажуть, працюватимуть до перемоги. Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.